Дай Боже здоров'я всім! Вітаю на своєму каналі. Хочу вам показати такі сідла. Сідла є у продажі. Зараз окремо пройдемося по кожному сідлі, детально оглянемо його, покажемо. Так. Хоп. Ось таке клеймо. Дуже зручна, класна ручка. Ну, таке сіделечко. Сіделечко було у використанні. Так, подивимося, як воно знизу. Тут усякі такі кріплення, це попруга, передня. Там десь той пасочок пішов аж туди взад. Видно, що воно трошки використовувалося, але воно у дуже гарному збереженому вигляді. Всякі отакі зав'язки, що тут можна прив'язувати якісь сумочки для походів, для всього. Ціле, здорове. Отакий якийсь номер там вибитий. Хто розбирається у цих номерах, у цих сідлах, то можете написати, що то воно таке. Дуже гарні візерунки. Це, я так розумію, для другої попруги, для задньої отут дірочки, щоб тут пасочок і ще одну попругу ставити. Є отакі попруги. Це такий якийсь матеріал м'ягенький такий, всередині пас, дуже міцна пряжка. Ну, це треба там комбінувати якось. Отак зроблені стремена. Стремена на даному сідлі дерев'яні з оцинковку. Є можливість стремена поміняти. Стремена є окремо, що можна їх поміняти. Отакий загальний вигляд воно має. З отакими виступами. Виступи на боки. Зараз покажемо, що у інших сідлах по-іншому зроблено. Це все натуральна шкіра, прошито. Гарний візерунок, ні зашморгання, ні затерте тут зверху нічого. Одинакове на, на оба боки. Таке красиве, гарне сіделечко.
Так, зараз покажемо, як воно виглядає знизу. Отака. Так воно виглядає знизу. Так, тепер покажемо друге сідло. Тут є вже більше такі затертості. Це було видно зразу, що було більше ужитку. Подібного плану сідла я вже сідло одно знімав, у тіктоці показував. Знову ж таки, є якийсь тут номер. Тут пише Елька. Елька це може і розмір. Отакі гудзики цікаві. Такого плану сідло. От. Ну, така його <clears throat> маркировка і назва. Handmade in Texas. Зроблені стремена такого плану. Це стремена, ну, я так розумію, що вони алюмінієві, обшиті шкірою. Шкіра не поношена. Перетягуються вони. Зараз покажемо як. Хоп. Отако. Отако в застіжку. Це на велику, широку дуже спину. Воно дуже широке, велике. Я кажу, там хто розуміє по тих розмірах, то най дивиться і розглядає. Є отак знизу виглядає. Тут це все обшито. Гудзички, підпряжечки. Все робимо зразу детальний огляд. Є ось така попруга теж під таке сідло. Можна хоч ту ставити, хоч цю, що хто кому би подобалося, що би хто вибрав. І є ще для вашої уваги ось таке сідло. Тут ще трошки по-інакшому. Ага, тут для стремен, не для стремен, а для попруги. Тут для попруги вже зроблено у цьому наступному сідлі отакі. Вони не перетягуються, з'єднані перед, передна з заднім таким пасочком. Отако. Так само тиснення, шкіра.
Такі стремена. Дуже класно це все виглядає. З такими різьбами. І є ще одна така попружка. Підпруга. Тут можна ставити нагрудники, там коли попругу ставити. Є отаке клеймо. Отут отакого плану клеймо. Тут, ну це явно, що не рік, це якийсь номер. І зав'язки так само є на цьому. На рахунок оцих передів. Перед <clears throat> тут іде з таким виступом. Це отакого плану. Тут іде заовалений такий перед. Тут і вроді з виступами, і вроді заовалений. Отакі сідла. Дуже гарні. Сідла є в продажі. Кому буде цікаво, номер залишу в описі, будете дзвонити. Чоловік знаходиться за границею. Звідти він ці сідла передає. Ви також можете у Тіктоці побачити е, цих самих хлопців сторінку Карпати і Полонини. Андрієві передаємо вітання, якщо буде дивитися, бо він більше у е, Тіктоці там сіна робить, сідла, машини ремонтує, сідлами торгує. Ну, отак, переходіть на його сторінку, там підписуйтеся, досить цікаво. Отакого такого плану сідла. Є на вибір. До речі, я забув сказати, що оце перше сідло, воно на таку середню і, я би навіть сказав, на меншу спину. А ці два на велику, на широку спину. Ці можуть йти під на Ардена, я так думаю, на Першерона, на, на любого коника. От такі сідла. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, замовляйте. Сідел буде ще багато. По можливості чоловік шукає, передає. А то є мій друг, живе в мене в селі, і я йому допомагаю їх реалізовувати. За ціну будете дзвонити до чоловіка, з ним говорити, питати. Ну і мій номер я свій залишу теж. Якщо не зможете дозвонити, бо він може бути десь на роботі, десь у дорозі, чи може не піднімати. Будете дзвонити, буду вам казати. Сідла знаходяться Івано-Франківська область, Верховинський район, село Білоберізка. Це <clears throat> троє в мене, троє сідел є у них ще вдома.
І ще на підході там є декілька сіделечок. Троє сідел, до речі, вже реалізовано. Все по три. <laughs> Три продані, три у них залишилося і три тут. Всім дякую за увагу, дякую за перегляди. Будьте здорові. До нових зустрічей.